Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 22 вересня, 1307 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Знову минулої ночі були російські шахеди на півдні, на Миколаївщині, на Одещині. До цього тут були російські розвідувальні дрони. Від шахедів наче ніяких серйозних прильотів немає, що на Одещині, що на Миколаївщині. Цієї ночі під серйозною атакою було Запоріжжя. Там і авіабомби, і балістичні ракети, і шахеди. На даний момент відомо про трьох загиблих людей. Загалом росіяни минулої доби запустили 141 шахед, 132 з них збито і є 9 прильотів по всій Україні. На Миколаївщині збито 8 шахедів, наче в області ніяких прильотів немає. В районі Очакова росіяни FPV-дроном перебили знову лінію електропередач. Травмованих наче минулої доби там немає. Щодо Херсонщини, там минулої доби збито 3 шахеда. Ну і після російських обстрілів на Херсонщині двоє людей травмовані, загиблих немає. Ну і цієї ночі не було смачних прильотів по російським НПЗ, але в Криму по росіянах непогано прилітало. Чекаємо ще на таке.